Анастасія Горечаніна – волонтер зі стажем. Каже, почала іще до АТО. Зараз вона співпрацює із батальйоном небайдужих та чергує як медсестра в інституті зв'язку. Про те, що у Полтаві навчають волонтерів, прочитала в інтернеті. Прийшла і, каже, не пожалкувала, бо навчилася новому.
Дуже дякую інструктору з медицини. Дуже цікаво, дуже глибоко, досить професійно. Також дуже дякую, ну, команді М В С. Це за те, що як реагувати на чрезвичайні ситуації, як себе поводити в цих ситуаціях, ну і взагалі як тримати все під контролем.
Школу волонтерів створили за ініціативи громадської організації «Патріоти Полтавщини» та обласного молодіжного центру. Волонтерів назбирали по полтавським вузам. За пару місяців їх навчили основам медичної допомоги та як поводитися у надзвичайних ситуаціях.
Як природного, техногенного, так і на даний час актуальним є особливого періоду. Це дії під час сигналу «Увага всім», дії під час евакуації, особливо як зібрати екстрений рюкзак, дії під час буревію, пожежі, дії під час надзвичайної ситуації, пов'язаної з дорожньо-транспортними пригодами безпосередньо на дорогах з автотранспортом.
Палатка, подушка, каремат, дуги і колишки.
Ці молоді люди тепер уміють швидко розкласти намета і знають, що роблять із пораненими на полі бою.
Перше, що ми робимо, це ми роз... ну, мовний контакт. Подруга, як ти?
Нормально.
Нормально, тобто при свідомості, добре. Що болить?
Нога.
Нога, добре. Кровотеча є, кровотечі немає.
Немає.
Інструктори із центру Барі навчили молодих премудростям до медичної допомоги. ем ен есники не тільки як пожежу гасити, а про всі надзвичайні ситуації розповіли. Водолази-рятувальники показали, як витягти потопаючого з води.
Я планую літом е, або ж знайти якусь організацію, або ж самі. Ну, у мене вже є знайомі волонтери, куди я можу і піти, так допо- ну, допомагати. Це завжди пригодиться. Ці знання були, ну, чесно, надзвичайно були корисні. Нам давали тільки те, що можливо пригодиться в житті, тобто такої води не було.
Мені, якби, скажімо, не безразлічна ситуація в нашій країні, мені хочеться якось допомогти людям, допомагати. Тобто, ну, не бути байдужим до, до людей. І іноді ці знання, ну, приносять дуже велику користь.
Організатори школи волонтерів кажуть, хочуть навчити універсальних волонтерів. Екстремальним курсом не обмежаться. Уже з осені буде продовження.
Плануємо, що дані проекти вони будуть і далі продовжуватися, вони будуть постійно діючими. Я думаю, що ми все ж таки сформуємо навколо нас оцих всіх молодих людей, які виявили бажання стати волонтерами, універсальними волонтерами. Тому і створимо такий невеличкий загін при нас волонтерів, які б могли переагувати на різні події.
Буде наступний курс осени, і він буде більш соціальний. Тобто специфіка буде роботи більше не на прив'язку до екстремальних ситуацій, а на прив'язку до соціальної роботи. Тобто допомога дітям-сиротам, самотнім літнім людям, підтримка сімей воїнів АТО.